Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі програма «Розмова в студії». І сьогодні гості нашої програми Влада Співак, депутат Полтавської міської ради, представниця партії простих людей, і Роберт Локхед, представник громадської організації «August Mission». Вітаю вас в студії. Пані Владо, ви недавно були з візитом у Сполучених Штатах Америки. Власне, в чому суть була цього візиту, чим займалися, з ким зустрічалися і результати цієї вашої поїздки?
До Вашингтону Ді Сі мене запросили співголови Українського кокусу групи підтримки в Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів Америки Брайан Фіцпатрік та Марсі Каптур. А в Вашингтоні проходив український тиждень у Вашингтоні, і в рамках цього тижня було проведено велику кількість заходів та зустрічей нашою українською делегацією. Це і зустрічі з Гері Палмером, конгресменом, Куртом Волкером. А також ми відвідали National Prayer Breakfast, це національний молитовний сніданок з Джо Байденом та сенаторами американськими, конгресменами американськими, які всі разом, республіканці та представники демократів, всі разом молилися за мир у всьому світі, за мир в Україні. І наша українська делегація також, ми під час цієї молитви ми всі разом встали. І наша українська делегація, коли ми молилися, хочу відверто сказати, що дійсно у всіх були сльози на очах. Це було і, і молитва розкаяння за гріхи України та українців, і молитва з проханням до Бога якнайшвидшої перемоги, якнайшвидшого миру, якого так прагнемо всі ми.
Коли були зустрічі з цими конгресменами, про що говорилося? Які питання торкалися, які, скажімо так, результати, можливо, цих розмов?
Було проведено ряд заходів. Це і Україно-американський форум, під час якого обговорювали інвестування в Україну, в наші проекти, у відбудову, відновлення та духовне відродження української нації. Ми спілкувалися з самими потужними інвесторами, які вкладають свої інвестиції в Україну. І вже зараз ми обговорюємо майбутні проекти, які ми будемо реалізувати тут в Полтаві і по всій території України. Тому що там була велика така масштабна презентація потужностей, те, які в нас є надра, які в нас є потенціал України. Ми про це все розповідали разом з презентаціями, і кожен регіон, я представляла Полтаву та Полтавщину, кожен регіон розповідав, хто в чому потужний.
Угу.
Ми обмінялися контактами і наразі починаємо листування в імейлах і починаємо співпрацю з Америкою, яка готова нам допомагати, вони розташовані до допомоги підтримки України. І також Багато різних заходів, під час яких ми спілкувалися з конгресменами і просили їх підтримати, проголосувати ті законопроекти, які стосуються виділення додаткової фінансової допомоги на допомогу армії, на фінансування армії. І в результаті роботи нашої тижневої делегації більше двох мільярдів доларів Україна отримала додаткової допомоги. Це заслуга всієї нашої делегації. Там було кілька делегацій одночасно в цей український тиждень у Вашингтоні. Також підтримувала нашу делегацію і посол України в Сполучених Штатах Америки Оксана Маркарова, яка під час українського національного молитовного сніданку виступила з промовою, з молитвою. Вона посилалася і на псалми Давида, вона показала таку всю глибину, підготовку, знання Слова Божого, і ми всі разом молилися. Також були представники церкви, представники українських церков, як протестантських, так і православних церков. І ми всі разом молилися, всі християни, взявшись за руки. Були представники також, були равіни, з якими також ми разом зараз будемо допомагати Полтаві. Ми обговорюємо ту підтримку, яку вони можуть надати всі ці представники церков.
Угу. Якщо говорити про ті проекти, які ви презентували регіонального характеру, ці проекти, вони мають право на втілення вже після перемоги, чи вони вже можуть зараз розпочинатися?
Частина проєктів вже обговорюється вже зараз. Їм головне розповісти про нашу інвестиційну привабливість, тобто з чим саме наш регіон може бути потужним, чим може бути привабливим і саме які кластери можуть тут об'єднуватися, промислові, і давати їм прибуток, і давати можливість працевлаштувати полтавців та внутрішньо переміщених осіб, які на сьогоднішній день потребують працевлаштування.
Угу. І йдемо до Роберта. Роберт, що це за організація August Mission, чим ви займаєтеся? І, власне, наскільки я розумію, ви зараз допомагаєте Україні, українцям. Чим допомагаєте і чому?
August Mission began uh, about a year and a half ago, and initially it helped to rescue people out of Afghanistan after America withdrew from Af- Afghanistan.
August Mission була започаткована більше як півтора роки тому, коли розпочалися трагічні події в Афганістані, і на початку організація мала на меті підтримувати афганський народ. Але пізніше, коли розпочалася збройна агресія Росії проти України, акценти змістилися в бік підтримки українського народу.
When the Russian invasion of Ukraine occurred, then it shifted its focus to providing humanitarian aid to Ukraine.
Зазвичай місія надає допомоги з транспортування людей, які потребують цього.
Uh, primarily, August Mission provides transportation of Humanitarian goods.
І, власне, ви допомагаєте не тільки Полтаві, чи тільки Полтаві, яким містам ви допомагаєте?
Uh, no, we're involved in, in other cities, uh, Khmelnytsky, Chernivtsi, Kyiv, uh, Kharkiv, uh, a, a number of cities.
Ми також допомагаємо іншим містам, таким як Харків, Чернівці, Хмельницький, ну, зрештою багато міст.
Чим саме? В чому полягає ця допомога?
Як саме?
Well, August Mission uh, provides uh, transportation for humanitarian goods of various kinds, medical equipment, uh, food, uh, hygiene products.
Зазвичай ми допомагаємо з транспортування різних речей, які пов'язані з гуманітарними питаннями. Це і генератори, це і ліки, це і різного роду допомога.
This generator project uh, was a, a special project.
Пані Владо, я так розумію, що перебуваючи в Сполучених Штатах, ви були і в рідному місті Роберта, де відбулася така своєрідна і ярмарка, так? Де збиралися кошти на допомогу Полтаві, полтавцям. Що це була за ярмарка, хто її організовував, в чому її суть?
Під час мого візиту до Америки я відвідала також і рідне місто Роберта, це місто Мідвей. І не випадково я сьогодні одягла саме це вбрання. Цю кофту мені подарувала з надписом Мідвею мер міста Мідвей Селеста Джонсон. І також я хочу подякувати Селесті Джонсон за те, що вона підтримала Полтаву і полтавців. Коли я звернулася до Роберта з проханням допомогти Полтаві з генераторами, він мені розповів, що в них відбувається така щорічна ярмарка, яка має назву Swiss Days. І це головний убір саме цієї ярмарки, на якому написано I love Swiss Days. І мені його подарували мешканці Мідвею, перед якими я виступала з промовою. Я їм розповідала про те, як живуть люди в Україні, про те, що Полтава є гуманітарним центром Східної Європи, про те, що ми приймаємо більше ста тисяч внутрішньо переміщених осіб, яким потрібна допомога, про те, що полтавські лікарні потребують генераторів, і е, мешканці цього міста Мідвей також подарували е, таку, е, такий головний убір, таку кепку на пам'ять, добру пам'ять про допомогу мешканців Мідвею, Полтаві, оскільки було зібрано на цій ярмарці сто тисяч доларів на допомогу Полтаві, на закупівлю генераторів, які вже наразі прибули до Полтави, до полтавських лікарень.
Угу. До яких полтавських лікарень?
Потужність двісті кіловат, генератор прибув до четвертої міської клінічної лікарні. І тепер ця лікарня і всі її відділення будуть забезпечені безперебійною електроенергією на випадок блекауту. Також третя міська клінічна лікарня отримала генератор потужністю шістдесят кіловат, вартістю двадцять п'ять тисяч доларів. Тобто генератор, який має потужність двісті кіловат, коштує тридцять п'ять тисяч доларів.
Також генератори були поставлені в другу міську клінічну лікарню та в дитячу міську клінічну лікарню. Це генератори потужністю по сімнадцять з половиною кіловат, вартістю по тринадцять тисяч доларів. Я хочу сказати, що директори госпіталів, директори лікарень, вони дякували Роберту за те, що ці генератори пробули. Перед тим, як придбати ці генератори, я запитала в директорів лікарень про те, яка потужність необхідна. Вони надали свою потребу. Я передала ці дані Роберту, громадській організації August Mission, яку він представляє. І були придбані ці генератори, і з Варшави вони були доставлені до Полтави, і ми тут разом їх з Робертом розвантажували, підписували акти прийому передачі. І я дуже вдячна за цю допомогу Мідвею, меру міста Селесті Джонсон, кожному, хто брав участь, і, звичайно, Роберту, який відгукнувся на наш заклик про допомогу. І сьогодні є тут в Полтаві, тому що він такий сміливий. Він вже є людина в поважному віці, і це дійсно важко фізично навіть з Америки прилетіти до Варшави, це зміна годин. В них зараз у нас тут вас, у нас з вами день, а в Америці зараз ніч. Я розумію, що це фізично для нього важко, він втомлений, він хоче спати, але він настільки серцем відкритий і любить Україну і українців, що він от так відважився, приїхав під час війни нам допомагати.
Е, Роберт, як вам вдалося переконати громаду вашого міста, е, щоб ті гроші, які ви збирали на ярмарці, на цьому щорічній, я так розумію, ярмарці, щоб вони якраз пішли на допомогу Україні? Я так розумію, що і ваші безпосередньо рідні е, долучилися, власне, до е, зібрання цих коштів.
It actually was very easy. Uh, we contacted a few of our friends and colleagues, told them about the need, and they immediately became enthused, and they contacted other people, and I just stayed out of the way.
Власне, це було абсолютно нескладно. Ми спочатку говорили лише з кількома знайомими, і ці знайомі з радістю долучилися, і вони запропонували своїм знайомим. І решту часу я просто стояв і спостерігав за тим, як у нас збільшується і збільшується кількість людей, які допомагають.
It just took off by itself. Uh, my wife and I have six children.
У нас досить велика родина. У нас із дружиною шестеро дітей, четверо доньок і двоє синів.
We have uh, two sons, four daughters, twenty-seven grandchildren.
На загал ми маємо двадцять семеро внуків.
One of our special granddaughters is a little girl who was adopted from Odessa.
І, до речі, одна із наших особливих онучок – це дитинка з синдромом Дауна, яку наша родина удочерила в одному із притулків Одеси, коли їй було три рочки.
She was born with Down syndrome. Uh, she was adopted from an orphanage when she was two years old. She's now eight years old.
Зараз цій дитині вісім років.
They were definitely supportive of what we were doing, and uh, they all at the school, they held up a big Ukrainian flag, and they had little Ukrainian flags that they were waving, and uh, they just encouraged the other children to express their support uh, for Ukraine.
Власне, вони допомагали абсолютно в усьому, що ми робимо. І в школу вони принесли великий прапор України, і вони намагалися заохочувати інших дітей допомагати Україні.
They did somewhat, uh, but mostly it was just friends, uh, church leaders, uh, community leaders.
Власне, у нас все місто до цього долучено, і релігійні лідери, і лідери нашого міста.
Uh, the whole town really got Behind this. Uh, after we raised the money, uh, we wanted the children of Midway to understand what the town was doing.
Е, Коли ми займалися збором коштів, е, то, власне, ем, дорослі люди намагалися розповісти дітям, навіщо ми цим займаємося, і тому в початковій школі вчителі проводили е, такі спеціальні уроки, бесіди з дітьми, які пояснювали, чим ми займаємося в Україні.
So the teachers at the elementary school taught each of the classes about the Ukraine war, about the need for generators for electricity, and then they wrote little posters with expressions of love and support for the people of Ukraine and, and of Poltava.
І діти е, після цих бесід виготовляли картки на підтримку українського народу.
Пані Владо, які перспективи подальшої співпраці з нашими партнерами в Америці і, власне, можливо, з іншими?
Під час нашого візиту до Америки ми спілкувалися з мером Мідвею Селеста Джонсон і зробили спільне фото. Вона запропонувала зробити це спільне фото для того, щоб надіслати листа супровідного з цим фото до сенатору Міту Ромні, до конгресмену від Юти Джона Кертіса та Майка Ли, який також є сенатором Юти, і попрохати їх підтримувати Україну і в тих голосуваннях, які будуть в Сенаті, в Конгресі, підтримувати Україну в боротьбі за перемогу та за пришвидшення миру. Нам ця допомога сьогодні дуже потрібна, тому що саме наші американські партнери, вони є нашими стратегічними партнерами, разом з якими ми маємо перемогти. Також ми сьогодні відвідали з Робертом Полтавські лікарні, ми відвідали місця проживання внутрішньопереміщених осіб та старостинські округи, які потребують також генераторів. От я показала Роберту Старостинський Гожулівський округ. Там є проблема з водою, з постачанням води. Там є скважина, яка потребує генератора. Туди потрібно два генератори по двадцять кіловат і один генератор вісім кіловат, щоб працювала ця скважина, працювала каналізація, тому ми займаємося також і цими питаннями.
Роберт, які перспективи співпраці? Що далі?
Uh, my intention now is to go back to the United States.
Наразі я збираюся повернутися до Сполучених Штатів, до релігійної общини, до якої я належу.
The church that I belong to has a large international humanitarian program.
І зараз, е, після того, як влада показала мені ряд проблем, е, в яких ви дійсно потребуєте нашої допомоги, я звернуся знову за збором коштів, за фінансуванням, і якщо отримую належне фінансування, за кілька місяців я сподіваюся повернутися і допомогти вам з е, вирішенням цих питань.
Uh, Vlada and I have visited other hospitals and institutions in Poltava that need generators, and I'm going to make an application to try to get some more funding for additional generators. And if successful, I hope to be back here in a few months with more generators for institutions in Poltava.
Я б хотіла ще додати, що ми з Робертом познайомилися в Варшаві. Під час мого першого візиту до Польщі, під час підписання меморандуму з Першим міжнародним фондом розвитку України, президент цього фонду Микола Волківський пообіцяв мене познайомити з їхніми американськими партнерами. І коли я відвідала восени Польщу, то ми познайомилися з Робертом, і я розказала про те, що в нас є така проблема з генераторами. І е, наразі також я хочу сказати, що в повній мірі реалізовано наш проєкт з Польським центром міжнародної допомоги, який надав для внутрішньопереміщених осіб Полтави та вразливих категорій полтавців сто тисяч доларів на зарплати. І от уже упродовж трьох місяців більш як сто тридцять людей працюють в Полтаві, це внутрішньо переміщені особи, представники вразливих категорій населення Полтави, і вони отримують регулярно заробітну плату. І таким чином ми змогли навести лад в Тахтаулівському старостинському окрузі, де прибрано будинок культури, де відремонтовано школу і де зроблено ремонт самому приміщенню будинку культури. Також ми працевлаштували внутрішньо переміщених осіб в міському парку «Перемога», де також можна побачити суттєві зміни, де наші внутрішньо переміщені особи, вони, можна сказати так, прибрали те, що не прибиралося десятками років комунальними службами. І особливо я хочу наголосити, що ще більш красивішим став наш ботанічний сад. Ми його вже, можна так сказати, називаємо також парком «Перемога», де ми будемо зустрічати наших військових, коли ми переможемо, і будемо святкувати там також День перемоги. Там висаджено нові дерева, спиляли старі, розчистили хащі. І також внутрішньо переміщені особи працювали в Сем'янівському старостинському окрузі, де розчистили там такі старі чагарники, поприбирали дерева, кущі біля дитячого майданчику, який розташований біля будинку культури. А в самому будинку культури зробили дитячу кімнату, намалювали дуже красиві там стіни, розмалювали, зробили ремонт. І я хочу сказати, що дійсно сьогодні Міжнародний центр е, польський і Всеукраїнська організація «Громадське об'єднання «Українські рубежі», вони надали потужну таку підтримку Полтаві, тому що я до них звернулася з питанням, кажу, у нас є дуже багато внутрішньо переміщених осіб і полтавців, які втратили роботу, нам дуже потрібні заробітні плати для них. Цей проєкт наразі закінчується, але коли я поверталася з Америки, я летіла через Європу, і в Варшаві я завітала знову до наших партнерів польських І ми зараз говоримо про пролонгацію наших проєктів, і буде ще кілька проєктів, які ми з ними будемо реалізувати, які вони будуть фінансувати. Я хочу подякувати зараз полтавцям за те, що вони підтримують міжнародну діяльність Департаменту економіки та інвестицій. І, звичайно, що колективу нашого Департаменту економіки та інвестицій, який реалізує ці проекти, які фінансуються нашими міжнародними партнерами. Тому що це така дуже щоденна, важка, кропітка праця, але я дякую кожному з членів свого колективу за те, що вони, попри війну, залишаються в Україні, вони в Полтаві і допомагають полтавцям та внутрішньо переміщеним особам.
А я дякую вам за те, що завітали сьогодні до нас в студію. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.